Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Рух. Як зробити фізичну активність частиною життя і не втрачати форму. Нерухомість – наш ворог, виклик сучасного сидячого способу життя. Сучасний спосіб життя характеризується зростаючим рівнем малорухливості. Від сніданку до вечірнього відпочинку більшість людей проводять левову частку часу в сидячому положенні. Під час їди, в дорозі на роботу, 8-10 годин на робочому місці та ввечері вдома. Цей хронічний стан нерухомості є серйозною загрозою для здоров'я. Дослідження показують, що люди, які проводять 4 години і більше за переглядом відео, мають вдвічі більше шанси померти або потрапити до лікарні через серцевий напад, ніж ті, хто проводить перед телевізором не більше 2 годин на день. Малорухливий спосіб життя призводить до так званої потрійної проблеми середнього віку – стресу, надмірної ваги, зокрема накопичення жиру в області живота, та високого рівня цукру в крові. Довге сидіння чинить тиск на клітини, змушуючи організм виробляти на 50% більше жиру, ніж зазвичай, навіть якщо ви регулярно займаєтеся спортом. Це означає, що рідкісні інтенсивні тренування не можуть повністю компенсувати шкоду від тривалої нерухомості. Набагато важливіше скоротити загальну кількість хронічної звичної малорухливості протягом дня. Парадоксально, але фізична активність найефективніша тоді, коли рухатися зовсім не хочеться, наприклад, під час стресу або втоми. Доведено, що навіть коротке фізичне навантаження покращує настрій і знижує реакцію на стрес протягом кількох годин. Регулярна фізична активність дозволяє відтермінувати фінальну фазу старіння імунної системи до останніх років життя. Важливо, що для цього не потрібні екстремальні навантаження. Помірна фізкультура є такою ж ефективною, як і виснажливі тренування для витривалих спортсменів. Рух відновлює сили та знижує рівень стресу. Незалежно від вашої фізичної форми чи розміру одягу, завжди знайдеться відповідний вид активності. Навіть просте стояння на місці підвищує енергію, ходьба на 150, а підйом сходами на 200%. Чим частіше і різноманітніше ви рухаєтеся – танці, велосипед, біг, прогулянки – тим краще для вашого здоров'я. Вимірюйте свою активність – шлях до вимірних змін. Для підвищення фізичної активності необхідно її вимірювати. У медицині та соціальних дослідженнях давно відомо, що вимірювання показників самі по собі сприяють їх покращенню, роблячи мету та процес наочними. Використовуйте будь-який зручний спосіб – крокомір, смарт-годинник, GPS, смартфон або звичайний блокнот. Просто початок фіксації результатів позитивно вплине на ваше бажання рухатися більше. Проаналізуйте свій день і шукайте можливості додати рух або скоротити час сидіння.
Це може бути часте вставання, розтяжка, ходьба перед телевізором, особиста розмова з колегою замість дзвінка. Постановка вимірних цілей є ключем до реальних позитивних змін. Замість абстрактного «достатньо ходити» поставте конкретну мету – проходити 10 тисяч кроків на день або 70 тисяч кроків на тиждень. Це не така вже й велика відстань, близько 7 кілометрів. Починайте з малого, пройдіться пішки до наступного кафе, паркуйте машину далі від входу, робіть по 1000 кроків щогодини вдома чи в офісі, прогуляйтеся в обідню перерву, це додасть близько 3000 кроків. Поступово, невеликими кроками 10 тисяч кроків набіжать самі собою. Де взяти мотивація? Персональний шлях до активності. Мотивація є критично важливим елементом. Усвідомте свою особисту конкретну причину, чому ви повинні рухатися більше тут і зараз. Це може бути прагнення бути хорошим прикладом для дітей, покращити стосунки з партнером або просто краще почуватися. Знайдіть свій власний привід, який матиме для вас максимальну цінність, і зробіть собі нагадування на телефоні, комп'ютері, холодильнику. Активний спосіб життя починається вдома. Саме вдома формуються наші звички. Зробіть так, щоб на шляху до руху було якмога менше перешкод. Якщо ліньки їхати в спортзал, організуйте міні-спортзал біля ліжка. Налаштуйте таймер на кавоварці, щоб прокидатися на півгодини раніше від аромату кави, і вам буде приємніше робити зарядку. Знайдіть шлях найменшого опору, вибирайте активність до душі. Рух і фізичні навантаження – це не важка праця, а радість і задоволення. Біг, їзда на велосипеді, плавання, танці перед телевізором, мікротренування, пилососити, піднятися сходами замість ліфта, прогулятися від метро. Все це додає користі та впливає на здоров'я. Займайтеся вранці. Всього 20 хвилин нескладної гімнастики можуть підняти настрій на 12 годин і зарядити енергією на цілий день. Це не тільки покращить зовнішній вигляд та самопочуття, а й допоможе ефективніше мислити в складних ситуаціях. Починайте і закінчуйте тренування найприємнішим. Використовуйте будь-які хитрощі, щоб почати, наприклад, увімкніть улюблену музику чи фільм. Якщо нудно, спробуйте прикрасити нудьгу. Якщо зовсім не хочеться тренуватися, почніть і протримайтесь хоча б 10 хвилин. Розкажіть про свої цілі друзям та близьким. Соціальна відповідальність є потужним мотиватором, адже чим більше людей знають про ваші плани, тим важче відмовитися від задуманого. Знайдіть ментора. Корисно мати людину, перед якою ви будете звітувати – чоловік, друг, особистий тренер. При спільних тренуваннях обирайте того, хто вже досяг хороших результатів і перевершив вас, але при цьому не критикує. Робота та рух – інтеграція активності у повсякденність. Сучасна робота часто асоціюється з тривалим сидінням, але це не має бути правилом. Придумайте способи зменшити кількість сидячого часу протягом дня. Зробіть перестановку вдома та в офісі, щоб вам доводилося більше рухатися. Розгляньте використання спеціальних тренажерів для роботи стоячи або на ходу, або стіл зі змінною висотою. Якщо доводиться довго стояти, періодично змінюйте положення та сідайте.
Придумайте собі активне заняття, яке можна робити регулярно, наприклад, двічі-тричі на годину. Відмінний варіант – більше пити води, що змусить вас частіше ходити за склянкою води та до вбиральні. Не їжте за робочим столом. Більшість офісних працівників обідають, не роблячи перерви для прогулянки та відпочинку. Використайте обідню перерву, мінімум 30 хвилин, для відпочинку, розімніться, прогуляйтеся по офісу або на вулиці, поспілкуйтесь з колегами. Носіть зручний одяг. Будь-який одяг, що спричиняє дискомфорт, може призвести до проблем зі здоров'ям у довгостроковій перспективі. Занадто тугі ремені, вузькі джинси, краватки та комірці можуть спричинити проблеми з травленням, стискати нерви, порушувати кровотік до мозку, обмежувати рухи та викликати м'язову напругу. Визначте дискомфортні елементи гардеробу та знайдіть їм зручну заміну. Скоротіть час на дорогу до роботи. Довгі поїздки, як правило, передбачають сидіння. Якщо немає вибору, спробуйте змінити графік, щоб уникнути години пік, або обговоріть можливість віддаленої роботи з керівництвом. Бережіть спину. Дисбаланс рухів або тривале перебування у незручній позі призводять до серйозних проблем зі спиною. Перевіряйте ергономіку робочого місця – клавіатура, стілець, монітор. Чергуйте руки при виконанні частих дій, розмова по телефону, друкування, намагайтеся ходити, сидіти та стояти прямо, тримаючи вуха, плечі та стегна на одній лінії. Це збереже м'язи в тонусі, мінімізує дискомфорт і полегшить дихання. Рухатися та бути здоровим – комплексна користь від активності. Будь-які фізичні вправи спалюють калорії, але чим інтенсивніше навантаження, тим довше організм продовжує спалювати калорії після тренування. Іноді намагайтеся рухатися максимально активно, швидка ходьба, інтенсивне тренування, але завжди починайте з розминки та збільшуйте інтенсивність поступово, щоб уникнути шкоди. Рух є ефективним захистом від інфаркту. Це захворювання легше запобігти, ніж лікувати. Рівень холестерину, тиск, фізична активність, відмова від куріння та дієта мають величезне значення. Регулярні 30-хвилинні тренування щодня скорочують ризик серцевого нападу на 70% та підвищують рівень хорошого холестерину. Фізична активність прискорює метаболічні процеси та виведення шкідливих речовин з клітин. Це пояснює, чому лікарі рекомендують активний спосіб життя для профілактики закрепів. Активність замість ліків. Фізичне навантаження може бути ефективнішим, ніж ліки у боротьбі з багатьма захворюваннями – від депресії до мігрені.
Збільшення фізичної активності може дозволити відмовитися від деяких ліків, оскільки вона гасить запальні процеси в організмі, позитивно впливає на ДНК та підвищує ефективність дієт. Навіть у хворих із серцевою недостатністю регулярні аеробні навантаження уповільнюють старіння м'язів зміцнюють організм та зупиняють запальні процеси. Навіть 5 хвилин швидкої ходьби на день запобігають передчасному старінню. Якщо ви лежите на дивані, обов'язково періодично вставайте, щоб пройтися або потягнутися. Прогулянка по квартирі під час рекламних пауз може спалити до 100 кілокалорій. Прогулянки корисні для мозку та настрою. Мозок працює продуктивніше після фізичного навантаження на свіжому повітрі. 1,5 кілометри ходьби щодня значно уповільнюють старіння мозку. Якщо вам потрібне творче натхнення або ви дізналися щось нове, прогуляйтеся. Заняття спортом на свіжому повітрі більш ефективні. Вони дарують заряд енергії, задоволення та відчуття оновлення. Достатньо 5 хвилин на природі, щоб підняти настрій. Скільки часу присвячувати тренуванням? Проста відповідь – трохи більше, ніж зараз. Будь-яка фізична активність краще, ніж її відсутність. Поступово збільшуйте навантаження, не поспішайте, не ставте нереалістичних цілей і не займайтеся до знемоги. Фізична активність повинна приносити задоволення, а не бути виснажливою працею. Пам'ятайте, головне – регулярність та насолода. Лише тоді рух стане джерелом здоров'я, енергії та гарного настрою.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.